Сьогодні мені прийшла посилочка з нової пошти. Вгадайте, що тут? Тут насіннячко. Що може ще замовляти
На новій пошті.
жінка? Зараз будемо дивитися, що у нас тут. Відкриваю. Так. Тут я замовила насіння томатів. У мене їх дуже багато, але все одно якийсь там сорт та й хочеться. Також ще замовила насіння перцю. Так, що у нас тут?
А, що це?
Так, таке насіннячко і таке.
А що це? А що це?
Так, дивимося. Що у нас тут? Бо я хочу в цьому році посадити томати кімнатні. Да, і буду продавати розсаду потім, але ще розсаду на продаж я не сажаю, а от таки хочу, дивіться тут. Так, що в мене тут? Дачник, кумир, оранжева сливка Рейна, дуже смачний трюфель японський, загадка природи, горизонт заходу, опять кумир, тут деякі я дуже багато повторялась, це сливка Рейна, Фатіма, зірка Техасу, це все буде розсадою, сливка Рейна, піддубний, опять Фатіма, так, пендуліна червона, це такий балконний тип, я буду висівати ось сьогодні-завтра. Відкладаю зразу.
А що це?
Загадка природи, це реліквія монахів. Так, кімнатний балконний також в мене ще два. А такі вони будуть рости у нас на підвіконнику, прям горшочку.
М.
Горизонт заходу. Далі. Ой, Черокі мега шоколад. Так, далі. Горизонт заходу ще в мене вже був. Зірка Техасу була, загадка природи була. Італійські горішки такі, дуже рясні. Сливка Рейна. А. Зараз будемо дивитися, не переживай. Так. Це в мене кавуни вже пішли. Кавун.
Який кавун?
Красень ранній. Далі це ще Фатіма, це ще в мене кукуруза Айова Світ. Дуже супер солодка. Буду її кукурузу в цьому році висівати в этот, Стаканчики.
А чого?
Реліквія монахів.
А чого?
Реліквія монахів.
А чого?
Щоб потім її висадити вже таку розсадою.
На город?
Да. Зірка Техасу. Сливка Рейна. Це що?
А як у, у тому році?
Гарбуз. Ну, що там?
А.
Да, як в тому році. Гарбуз Мускат де Прованс. Дуже, говорять, смачний гарбуз. Буду пробувати. Так. Горошок приладов. Надранній горошок. Солодкий, синочок.
Солодкий?
Да, будемо садити.
Який? Що?
Далі.
Що солодкий?
Кукуруза Міраж рання. Так, що?
Яка імера?
Міраж кукурузка. А це ще все. Тут в цьому пакунку все. А отут, я думаю, що тут у мене томати гноми.
Картопля. А картопля, а картопля.
Гноми. У мене насіння томатів гномів. Так. А, а ще й баклажани. Так, це баклажан Лаура. Лаура. Перець золотоскіфів. Баклажан Лонгпоп. Так, перець угорський жовтий. Це го, гіркий. Баклажан Лаура. Перець угорський жовтий. Перець колобок. Перець угорський жовтий. Це весь гіркий я замовляла. Колобок. Халапеньо. Оце дуже, говорять, смачний такий. Будемо дивитися, рясний на кущі. Він дуже. А далі вже пішли в мене гноми, томати. Гном Уеверлі. Перець колобок. Так, що в мене тут? Перець Вероніка. Перець колобок. Халапеньо гострий. Баклажан чорний красень. Баронія. Це в мене гноми томати. Це баклажан. Перець. Король Артур дуже смачний. Це що в мене таке? Перець Валюша ранній. Це гном Стрілатун. Перець Король Артур. Також перець Валюша. Так, перець угорський жовтий. Гном Любов Одрі. Перець, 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 перець. Так, де мої гноми? Гном Д С А. Фестиваль Аделаїди гном. Гном Мулатка. Баклажани.
Баклажани, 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 перчик. Перець валюша ранній. Баклажани. Та що ж в мене сьогодні баклажани? А що в мене гноми і все? Так мало? Думаю, багато я замовила. Баклажани, ну все. Насіння кімнатно-балконного типу. Ось таке ацтек. Ну, я не знаю, тут десь хай насінин п'ять-сім. І ось так. Замочила. Пендуліна червона. Також балконно-кімнатний. Зараз попідписую.
Семена пришли, понял, ебать только.
Ацтек. Ацтек. Ось я підписала. Так, поки в мене такі будуть вказівники. Все. А потім я його на ватний диск трошечки пророщу і висаджу.